Якби Господь не був з нами, коли на нас повстали були люди, живцем тоді були б нас проковтнули, коли на нас запалав їхній гнів. Благословен Господь, що нас не видав на здобич їм у зуби. Душа наша спаслась, як пташка з сельця птахоловів. Сельце порвалось, і ми спаслися. Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Друзі, хочеться зробити декілька коментарів. Такі события накаплюються, я відчуваю, що треба щось прокоментувати, щоб дати правильний погляд на те, що коїться навкруги нас. Перше. Ми втрачаємо дуже багатьох достойних людей, найкращих людей. Це все несправедливо, як нам кажеться, і це так і є. Вмирають герої, вмирають повні достоїнства, вмирають, жертвуючи собою, вмирають, твердо стоячи на своєму, на правді, вмирають мученички, му, як мученики. І якби я хочу вам нагадати, що Ісус Христос найкраща із людей, які були і будуть, ідеальна людина, був закатований і мученически помер на хресті. Після цього кожна людина отримала спасіння. І сила смерті цього праведника була такою, що кожна людина, яка захотіла, отримала спасіння. Стефан. Він був як янгол, писали очевидці, і розповідав радісну звістку людям оточуючим, служив в церкві діаконом. Був мученически вбитий, забитий камінням. Після цього почалось пробуждення по, по різним містам, країнам, і християнська церква вийшла з Єрусалиму і розповсюдилась по всій землі.
І таких мучеників дуже багато. То є такий духовний принцип, що <clears throat> диявол хоче зупинити смертю і страхом правду, але не розуміє, що вбивши одного праведника, він викликає самого Бога і його дію на те, за що боровся, боролася та людина. І приходить пробуждення. Бо написано в Біблії, що кров праведного кричить до Бога, і Бог не залишає е, такі випадки без своєї уваги. Ми переможемо. І в Україні настануть зміни, бо Бог бачить, що дуже багато е, найкращих е, українців, жителів цієї страни, е, віддають своє життя за, з вірою, що вони будують щось краще, що вони стоять на захисті. Ну, так воно і є насправді. Ми переможемо. Щодо міжнародних відносин, Грузії почалось повстання. І слава Богу. Сприймаємо це як покаяння грузинського народу. Бо Грузія йшла слідом з Росією. Вони всіляко їй содействували. Якщо зараз переможе оце покаяння грузинів, то в недалекому майбутньому Грузія восстановить свої державні закони і почне розвиватися далі як гарне суспільство. З гарними законами, з, е, ну ви зрозуміли. Грузія піде правильним шляхом, якщо переможе це повстання. Я його називаю покаяння. Бо грузинська влада всіляко содействувала, наголошую на цьому, усім злочинам росіян в Україні. А прості грузини їхали сюди воювати за, за, за нашу свободу. Тож підтримуємо в молитвах і на ділі грузин хто як вміє.
Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Якщо хтось у мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всохне. Їх бо збирають, кидають у вогонь, і вони згоряють. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова в вас перебуватимуть, просіть тоді, чого лиш забажаєте, і воно здійсниться для вас.